Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, нещодавно Владімір Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону і дуже хотів би здаватися розумним дідом.
Умный был дед. Его никто не послушал. <laughs> Никто не послушал.
Але вийшло усе як завжди. Він звів усе до своєї улюбленої теми.
Ну, я им надеру жопу.
Резиновая попа.
Значит,
При цьому на російському телебаченні розповідають, що американці восторжені цим інтерв'ю.
Комментарии рядовых пользователей в большинстве своем восторженные. То, о чем говорил Владимир Путин, опровергает западную пропаганду о причинах конфликта на Украине.
Проте одночасно із Владіміра Путіна насміхаються навіть самі росіяни. Ось оце відео змонтували саме вони.
ну, просто вот, ну, 30 секунд или одну минуту маленькую историческую справку. Да. Вы не против?
Please.
Ну і звісно, протягом більше ніж 2 годин інтерв'ю Владімір Путін таки зміг пояснити, чому він почав війну проти України.
Большинство американцев не имеют понятия, почему Путин вторгся в Украину или какие у него теперь цели. Они никогда не слышали его голоса. Это неправильно.
Да, это болезнь. Это тяжелая болезнь, тяжелое заболевание.
Перевірте, чи ви підписані на мій канал, і якщо не підписалися, то зробіть це просто зараз. Натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар і поговоримо із вами детально про це інтерв'ю, яке, вочевидь, розраховане на американську аудиторію і насправді є таким собі ІПСО проти Сполучених Штатів Америки. Для початку про самого Такера Карлсона. Він є трампістом, розраховує стати потім віце-президентом Сполучених Штатів Америки і підтримує так звану Росію і Владіміра Путіна, про що він раніше публічно казав.
Чому мене має хвилювати, що відбувається у конфлікті між Україною та Росією? Я серйозно, чому це мене хвилює? А чому б мені не вболівати за Росію? Чим я і займаюсь? Чому я маю ненавидіти Путіна?
Але коли він припхався до Москви, то він вже заявив, що Владіміра Путіна він не любить, він любить Америку.
Мы здесь не потому, что мы любим Владимира Путина. Мы здесь потому, что мы любим Соединенные Штаты и хотим, чтобы они оставались процветающими и свободными.
Власне, Такер Карлсон і розпочав інтерв'ю із питання про те, а чому ж відбувається війна між так званою Росією та Україною. І Владімір Путін почав відповідати.
Пригласили на княжение князя Рюрика из Скандинавии, из варягов. 862 год. С этого времени <clears throat> начало укрепляться централизованное российское государство.
Псевдоісторик відповідально заявив, що історія так званої Росії почалася тоді, коли утворилася Київська Русь, тільки Київ – це Україна, а на Москві тоді були болота. Щодо самої України, Владімір Путін каже, що її ніколи не існувало, і її вигадали чи то у австрійському генштабі, чи то у голові Сталіна.
Австрийский генеральный штаб Очень активно начал продвигать идею Украины и украинизации. Ну, все понятно для чего. Конечно, Украина в известном смысле искусственное государство, созданное по воле Сталина.
І тут історик Владімір Путін суперечить історику Владіміру Путіну, який казав, що це не Сталін, це Ленін зробив Україну.
Что как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Насправді Владімір Путін не просто так постійно повторює, що ані українців, ані України ніколи не існувало. Це банальне виправдання геноциду. І тільки. Також Владімір Путін почав заперечувати свою ж пропаганду про те, що Сполучені Штати Америки мали напасти на так звану Росію, і тому так звана Росія і веде війну проти України.
Почему вы считаете, что Америка могла нанести неожиданный удар по России? Как вы пришли к такому выводу?
Да, дело не в том, что Америка собиралась наносить неожиданный удар по России, я так и не говорил.
Звісно, він ніколи такого не казав, особливо у грудні 2021 року він точно цього не міг говорити.
В США нет пока гиперзвукового оружия, но мы знаем, когда оно появится. Ну, это же не скрыть. Ну и поставят на Украине, да, гиперзвуковое оружие. А потом под его прикрытием, не значит, что завтра будут применять, потому что у нас циркон уже есть, а у них пока нет.
Далі стало набагато цікавіше. Владімір Путін, пояснюючи, чому так звана Росія напала на Україну, став наводити приклади щодо Гітлера та Польщі.
Но требовал, чтобы Польша отдала назад Германии так называемый Данцигский коридор. Вот Гитлер упрашивал их отдать мирно. Поляки отказались, но тем не менее сотрудничали с Гитлером и вместе занялись разделом Чехословакии.
Напевно, сам того не розуміючи, Владімір Путін порівняв себе із Адольфом Гітлером. Мовляв, от якби йому подарували Україну, то тоді він би і не нападав на Україну. Так само треба було подарувати частину Польщі Гітлеру, тоді би Гітлер не нападав.
Вы говорите, Гитлера нет уже столько лет, да, 80 лет. Значит, но дело его живет.
Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Два железных креста.
Да. Воевал и воевал доблестно.
Маразматика настільки сильно попаяло, коли він пояснював, чому він веде війну проти України, що він став казати, що батько Володимира Зеленського, який народився у 1947 році, тобто після Другої світової війни, брав участь у Другій світовій ще коли не народився.
Я говорил ему: Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Он фронтовик.
Ну, подумаєш, воював батько Зеленського іще до того, як народився. І з ким не буває. Я навіть чув, він був у команді Шушкевича.
Во главе стояли лица, которые хорошо известны.
Бандера, Шушкевич.
Коротше, якщо резюмувати розповідь Владіміра Путіна, то так звана Росія напала на Україну, тому що Рюрик, тому що нацисти, тому що Шушкевич і батько Зеленського, і тому Владімір Путін був змушений усіх захищати.
И мы защищаем своих людей, себя, свою родину и наше будущее.
Цієї ночі російські виродки вбили у Харкові сім людей. Серед них троє – це діти. Одній дитині не було навіть року. І ось саме так, на думку Владіміра Путіна, і виглядає захист. Відповів Владімір Путін також і на питання, чи планує він так само защищать Польщу. Каже, ні, такого у планах навіть бути не може.
Вы можете представить сценарий, когда вы направите российские войска в Польшу?
Только в одном случае, если со стороны Польши будет нападение на Россию. <laughs> Поэтому почему? Потому что у нас нет никаких интересов ни в Польше, ни в Латвии, нигде. Зачем нам это? У нас просто нету никаких интересов, одни угрозы.
Звісно, ми віримо. Владімір Путін завжди дотримується свого слова. Владімір Путін хазяїн свого слова. Він його дав, він його і забрав. Владімір Путін, коли обіцяє не нападати, то саме так і відбувається.
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Владимир Путин вновь четко заявил, российских войск на юго-востоке страны нет, а война между двумя нашими странами невозможна в принципе.
По-настоящему страшный вопрос.
Неужели будет война?
Нет. Исхожу из того, что это невозможно. Живите спокойно.
Немає жодних підстав думати, що так звана Росія може напасти на Польщу, бо Владімір Путін же пообіцяв. А те, що він Польщі погрожує разом із російськими пропагандистами, то це так, на це уваги не варто звертати.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Если остались лишь военно-технические методы, то тогда, как вариант, польский аэродром Жешув, что основная перевалочная база для западного оружия для Украины, становится все более очевидной целью.
Звісно, коли ми аналізуємо це інтерв'ю, ми маємо враховувати, що воно у першу чергу спрямоване на американську аудиторію. І от під час цього інтерв'ю Владімір Путін доніс таки свій основний меседж. Ну, крім того, що він авжеж миролюбивий, не планує ні на кого нападати, він іще хоче переговорів.
Нечем заниматься, нужно воевать на Украине. А не лучше ли договориться с Россией?
Переговори і замороження російсько-української війни Владіміру Путіну потрібні, а вже ж не для того, щоби нападати на Польщу чи на країни Балтії. Навіть не подумайте. Від потоку дичини, яку ніс Владімір Путін протягом інтерв'ю, офігів і сам Такер Карлсон. Це добре було видно за його обличчям, але й після інтерв'ю він сам у цьому зізнався.
Exactly sure what I thought of the interview. It just happened. It's Going to take me a year to really decide what that was.
Зрештою, щоби американці зрозуміли хоч щось із того, що ніс Владімір Путін, Такер Карлсон після інтерв'ю дав сам свої пояснення, як він це бачить.
Россия – это не экспансионистская держава, уж извините, об этом не стоит даже говорить.
Побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там полтора года.
Такер Карлсон міг би і не їздити до Владіміра Путіна і не брати це інтерв'ю, бо йому все одно довелося просувати основні тези російської пропаганди. Він іще заявив, що Крим – це частина так званої Росії, і Владімір Путін розв'яже ядерну війну, якщо Крим буде атаковано.
It's part of Russia. It's where Russian wine comes from. So you could like that or not like it, but the fact is Putin would go to war, nuclear war, if it came down to Crimea. So if
Треба сказати, що деякого ефекту серед американської аудиторії це інтерв'ю таки досягло, але є але. Воно позитивно зрезонувало тільки серед деяких прихильників Трампа, які і так були налаштовані проти України. Ну і найголовніше, Владімір Путін сам пояснив, що треба робити американцям для того, щоби рано чи пізно їм самим не довелося воювати безпосередньо проти так званої Росії, яка, звісно, ні на кого не нападе.
Надо продолжать долбить Россию, попытаться ее доразвалить, значит, создать на этой территории несколько квазигосударственных образований.
У нас із вами поки що немає працюючих інструментів для знищення так званої Росії, але у нас є деякі інші хороші напрацювання. Наприклад, у російському тилу вже працює нова українська розробка дрон камікадзе, який летить набагато далі, аніж звичайний FPV, і доставляє росіянам на голови 3-4 кілограми вибухових подарунків. На такі дрони ми із вами і збираємо зараз 20 мільйонів гривень. Плануємо закупити щонайменше 45 таких комплексів, які створять російським загарбникам серйозні і глибокі проблеми. Долучайтеся, посилання на збір у описі до цього відео. І тим часом на фронт від вас передано чергову сотню FPV.
Всіх вітаємо! Колектив Морана хоче подякувати спільноті Сергія Стерненка за передачу нам 100 дронів, а конкретно 50 русорізів і 50 мамонтів. Також безмежна подяка за передачу потужного осколкового боєприпасу.
Ваші донати, а я нагадаю, що маленьких не буває, вони не просто допомагають українському війську, вони не просто рятують українського солдата і знищують російських загарбників, вони змінюють війну. Тому долучайтеся, допомагайте силам оборони України.